Мої вітання в етері телеканалу ТВА. Інформаційна картина середи 23 жовтня. У студії для вас працює Анна Харабара. Тож чим жили та що хвилювало найбільше – далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 973-я доба широкомасштабної війни Російської Федерації проти України. Вночі та вранці 23 жовтня під ворожими обстрілами була Черкащина. Зокрема, у Черкаському районі загарбники поцілили по об'єктах інфраструктури. Пошкоджено будівлю автовокзалу в обласному центрі, а також адмінбудівлю приватного підприємства та автівки. Окрім того, минулої доби російські війська застосували керовані авіабомби, ракети та дрони проти мирного населення Харківщини. У результаті є загиблі та поранені. Зокрема, пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури, приватні будинки, електромережі. Своєю чергою, буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Учора у Росії відбулася легалізація Другого фронту. Так охарактеризував саміт БРІКС та участь у ньому генсека ООН Антоніо Гутерріша, голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк. Другий фронт, але вже не тільки проти України, а й проти США, ЄС і залишків вільного світу.
Через 10 років російської війни проти України, після тисячі днів злочинів російського нацизму на теренах Європи, після Бучі, Ірпеня, Маріуполя, Оленівки, після викрадення дітей, катувань, після ордеру на арешт воєнного злочинця Путіна, після засудження російської агресії Генеральною асамблеєю ООН за підтримки понад 140 країн. Я побачу генсека ООН, члена Ради безпеки ООН, члена НАТО, учасників Міжнародного кримінального суду та представників половини цього збожеволілого світу на килимі у кровожерливого диктатора Путіна, та ще й в Казані, яку його вчитель Іван Грозний втопив в крові. Виграш або програш демократії залежить від виграшу або програшу України. Така реальність. І в цій реальності наші союзники і ми, українці, повинні залишити рожевих слоників у спогадах дитинства.
До останнього подиху захищав свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Буковина віддала останню шану ще одному герою. Зі старшим солдатом Олександром Грабом, воїном військової частини А-1788, попрощалися в Юрківцях. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.
Зробити все, аби кожна дитина зростала в сім'ї. Буковина увійшла до десятка демонстраційних регіонів, яким надаватимуть допомогу у процесі реалізації реформи, системи догляду та підтримки дітей. Детальніше про особливості впроваджуваних змін та що це означатиме для наших краян, вже готова розповісти моя колега.
Дати кожній дитині найнеобхідніше, незважаючи на важкі умови війни. У Чернівцях побували представники державних інституцій та міжнародних організацій, які допоможуть впроваджувати в області практичні кроки реформи системи догляду та підтримки дітей.
Обговорили важливі питання, що стосуються наших дітей, дітей, які повинні отримати якнайкращі умови виховання, що стосується в напрямку дитячих будинків, які повинні перетворитися в, це саме основне з питань, в дитячі будинки сімейного типу, адже ми розуміємо, що дітям найкомфортніше це виховуватись в сім'ях з батьками, тих дітей, які зараз мають ускладнені життєві обставини, ми повинні про це дбати.
Для того, аби реформувати систему догляду та підтримки дітей, по всій країні обрали 10 демонстраційних регіонів, серед них і Буковина.
Так як область одна з небагатьох безпечних областей і дійсно дуже багато тут внутрішньо переміщених осіб, дуже багато дітей перемістилося в область, то послуг і їх кількість збільшується. Збільшення фінансування від міжнародних партнерів – це одна з складових для того, щоб забезпечити максимально ефективне навчання, медичне обслуговування і взагалі кращий догляд для дітей. Будемо максимально сконцентровуватися на цих пріоритетних напрямках роботи.
Кожному демонстраційному регіону надаватиме підтримку дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. Голова представництва в Україні Мунір Мамедзаде зазначає, що мета програми – забезпечення добробуту кожної дитини за допомогою проживання в сімейному середовищі, а не в інституційному закладі.
Because they are the future of Ukraine and they are the ones. Because there is already global
Ми маємо багато свідчень і даних, які говорять про те, що заклади інституційного типу є шкідливими і поганими для дітей.
empirical data and evidence confirming that institutions are bad for children. And at the time of the war and full-scale invasion of Ukraine, I think it is more relevant than ever because our collective responsibility is to offer best opportunities for children because they are the future of Ukraine and they are the ones who will be recovering this country.
Особливо в часи війни і повномасштабного вторгнення ця проблема є на часі, тому що наша колективна відповідальність – запропонувати кращі можливості для дітей, тому що вони майбутнє України, і саме вони відбудовуватимуть цю країну.
Імплементуючим партнером впровадження завдань національної стратегії забезпечення права кожної дитини на зростання в сімейному середовищі у Чернівецькій області виступає міжнародна організація СОС «Дитячі містечка Україна». З вересня цього року до липня наступного на Буковині втілюватимуть проєкт, який полягатиме у сприянні деінституціалізації в області для того, щоб кожна дитина мала родину.
Активності. Ми вже працюємо з цими громадами і відповідно.
У його рамках задіяно 5 територіальних громад – Хотинська, Чернівецька, Великокучурівська, Сторожинецька та Новоселицька.
Ми в першу чергу ставимо перед собою завдання допомогти кожній з цих 5 громад на початках створити плацдарм, зробити умови для того, щоб, по-перше, убезпечити дітей від вилучення з сімей, потрапляння в інституції. Далі, сім'ї, які виховують дітей з особливими потребами, знову-таки убезпечити вилучення таких дітей або переміщення за заявою батьків в інституції, так, тому що, знову-таки, кожна дитина має зростати в родині, незалежно від того, який в неї стан здоров'я, який статус і так далі.
Для того, аби буковинці могли отримати кваліфіковану консультацію щодо усіх питань з усиновлення, сімейних форм виховання та патронату над дітьми, в області створили гарячу лінію з безоплатним номером, який ви бачите на екрані.
Вона працює і вона допомагає проконсультувати, але в нас дуже часто виникає неспівпадіння між очікуваннями людей і реальністю в контексті дітей. Тому що дуже багато людей хочуть усиновити або взяти в родину маленьку дитину молодшого віку. В нас таких дітей дуже мало, але водночас, якби ви побачили цих дітей, яких я сьогодні відвідувала в вашій області, там, де є сімейні групи, по троє дітей, п'ятеро дітей. Так, це багато. І зрозуміло, що не всі готові, можливо, усиновити таку сімейну групу, але ви можете створити прийомну родину, ви можете стати для них батьками, вони цього дуже хочуть.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Нові горизонти для професійного розвитку та кар'єрного зростання в Європейському Союзі. У Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича тривають дні кар'єри ЄС. Кореспонденти ТВА дізнавалися більше про можливості, які відкриваються перед учасниками цього заходу. Дні кар'єри ЄС вже вшосте організовують у стінах Чернівецького національного університету. Протягом 2 днів учасникам пропонують участь у тренінгах та дискусіях, під час яких говоритимуть про можливості, які відкриваються для студентів і молоді при участі в європейських програмах.
Європейський Союз надає дуже багато можливостей як для розвитку, так і для навчання студентам України і, зокрема, студентам Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. У нас багато студентів подаються і проходять на таку програму обміну, як Erasmus+, проходять навчання в Єврошколі EU Study Days, у нас організовуються євроклуби. Тобто студенти вчаться бути активними, мобільними, вмотивованими і тому конкурентоспроможними як на українському ринку, так і на європейському ринку праці і життя загалом.
Софія Богданова, студентка 4-го курсу факультету історії, політології та міжнародних відносин, розповідає, за час участі у програмах обміну отримала неоціненний досвід.
У мене взагалі така Думка з'явилася, що я навчилась думати після Еразмусу. Це зовсім інша система навчання, зовсім інший підхід до нього, зовсім інші люди тебе оточують, всі люди з різних країн, ти автоматично собі розширюєш горизонт. Плюс під час цього обміну була можливість взяти участь в різноманітних міжнародних конференціях, міжнародних форумах. В цей час також припала можливість потрапити на форуми в Катовіце, в Польщі, потім в Естонії.
Софія Матушак навчається на юридичному факультеті та також неодноразово брала участь у програмах обміну. Студентка зазначає, такі форми співпраці відкривають нові можливості для української молоді.
Перш за все, це нетворкінг, тобто це можливість поспілкуватися з людьми з різних країн, з різним світоглядом, з різним бекграундом, з іншим мисленням. Це надзвичайно розширює і змінює тебе як особистість. Також це вдосконалення навичок англійської мови на академічній мобільності. У мене був акцент на юридичну англійську. Це для мене справді дуже важливо і впевнена, що це мені в майбутньому знадобиться під час побудови своєї кар'єри. Ну і, звісно, досвід життя за кордоном, він так само дуже змінює тебе, ти стаєш самостійнішим.
За словами ректора Чернівецького національного університету, завдяки таким програмам студенти можуть вибудовувати місток до власного європейського майбутнього.
В нашому університеті впроваджена і реалізується низка спеціальностей, низка освітніх програм, які безпосередньо пов'язані з міжнародною діяльністю і Європейським Союзом. Це є і міжнародні економічні відносини на економічному факультеті, це є і міжнародне право на юридичному факультеті, це міжнародні відносини на факультеті історії, політології та міжнародних відносин. І для студентів саме цих спеціальностей, ну, це власне те, що вони вивчають, чим вони опікаються, і можливість долучитись до практичних кейсів. Але на сьогодні неможливо сказати про жодну з спеціальностей в нашому університеті, яка би так чи інакше не перетиналася з тими викликами, питаннями, можливостями, які надає європейський освітній простір.
Анна Харабара, Теми дня ТВА. Минулої доби на Буковині виникло дві пожежі. Одна людина загинула. Так у селі Кошуляни сусідка виявила тіло чоловіка, який, ймовірно, загинув внаслідок спалювання сухої трави. Площа займання була незначною і воно самоліквідувалося. Тіло загиблого відправили на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Інша пожежа трапилася в селі Шипинці. Там загорілася літня кухня. Площа займання становила 70 квадратних метрів. У результаті полум'я знищило літню кухню. Попередньо причиною пожежі було порушення вимог експлуатації пічного опалення.
22 жовтня на Буковині трапилися дві аварії. Є потерпілі. Так, у Чернівцях по вулиці Нахімова 62-річний водій, будучи за кермом автівки «Рено Мастер», наїхав на 33-річного пішохода. У результаті останній отримав травми, його госпіталізували до лікарні. Триває досудове розслідування. Інша аварія сталася у селі Їжівці. Водійка не впоралась з керуванням авто та з'їхала з дороги. У подальшому легковик перекинувся. У результаті кермувальниця була заблокована. Рятувальники деблокували її через лобове скло та передали медикам для госпіталізації. Це всі новини на цю мить. Дякую, що були з нами. Більше актуальних новин ви можете знайти на сайті телеканалу ТВА. Я бажаю вам спокійного вечора. До зустрічі.